Олексій Кононенко, письменник, все решта залишається за кадром, всілякі посади і таке інше, тому що на книжковому арсеналі треба бути або письменником, або читачем, або перекладачем, літредактором, коректором, ну, кимось причетним. Ліпше всього читачем, тоді ти причетний абсолютно до всього, що є. Що я можу зробити? Я можу тільки запросити людей, щоб приходили, купували, читали, дарували. Бо є така гарна річ, коли кажуть: не читайте книг, будьте дурнями. Ну, це взагалі я вважаю, що кожен це мусить розуміти. Своїх книг можу порекомендувати тієї книги, які в руках зараз немає. Вона є на стенді видавництва «Фоліо», називається «Сага про Кайдашів». Це повністю переписані Кайдаші у віршах. Завтра буде презентація в першій годині. А з того, що маю в руках, це така собі книжечка, називається «Уроки еротики». Уроки еротики, і ну, це не називається, що треба по ній вчитися, а треба просто цю любовну лірику почитати. Тому рекомендую, це дійсно, я намагався зібрати любовну лірику, свої вірші ХХ століття і ХХІ століття. Кого це цікавить, прошу, будь ласка.